В цьому відео я хочу поділитись а, книгою, яка взагалі не стосується ніяк фінансів, але дуже сильно вплинула на моє бачення загалом того, для чого заробляються гроші, як їх використовувати, чи варто накопичувати на пенсію і так далі. Тому що насправді, як зазвичай, є певні дебати. А є частина людей, яка переконана, що варто накопичувати на пенсію, відкладати якнайбільше грошей, є цілий рух FIRE, так, тобто це ті люди, які максимально заощаджують, економлять зараз, щоб забезпечити собі якомога швидшу пенсію. І при цьому вони якби не завжди отримують задоволення прямо тут в моменті. І є інший табір, ті, які кажуть, я до пенсії навряд чи доживу, я буду витрачати зараз всі-всі-всі гроші, нащо мені відкладати це на майбутнє, ну потім якось розберусь. Краще я отримую задоволення тут і зараз. І ось ця книга, вона дуже мене надихнула на роздуми взагалі, а який табір мені ближчий, а як можна знайти в цьому, можливо, якесь поєднання, і своїми інсайтами і своїми роздумами я поділюсь у цьому відео. А також мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви про це думаєте і в якому таборі скоріше ви. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів, з інвестицій. І на цьому каналі я ділюсь різними лайфхаками, порадами та своїм досвідом на ці теми. Тому, якщо ви хочете прокачувати фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Почну я, напевно, це відео з того, що загалом я інвестор. Вже три роки я інвестую, загалом накопичую на пенсію, і дійсно створення свого капіталу і пасивного доходу – це була одна з загалом з тих тем, яка мене привела до інвестицій. Тобто я зрозуміла, що наша пенсійна система не працює. Сподіватись на державну пенсію взагалі не варіант, а навіть якщо вона і буде, вона настільки мізерна, що виживати на цю пенсію я не хочу. Тож я почала досліджувати загалом варіанти, як можна забезпечити собі пенсію інакше. І так я прийшла загалом до інвестицій, до фондового ринку, так і до такого пасивного способу з невеликих сум, там від п'ятдесяти доларів, так, накопичення капіталу. І далі за рахунок складного відсотку, загалом примноження, і потім з часом а, я буду мати можливість так отримати класну пенсію, там п'ятсот тисяч доларів і так далі, залежно від того, якими сумами я буду інвестувати. І ця вся стратегія чудова, вона дійсно дає дуже багато такої впевненості, фінансового захисту, розуміння, що так, в мене є певна фінподушка, в мене є там стратегія стосовно пенсії, майбутнього. Здавалось би, все прекрасно, <laughs> так? Тобто все очевидно, там я більше стосуюсь цього першого табору, так, ті, хто планує собі на майбутнє. Проте, Тут я трошечки не вписуюсь в цю категорію, тому що я не вважаю, що є сенс прям всі свої гроші вкладати тільки на пенсію. Так? Тобто я проти тотальної економії, проти того, щоб не отримувати задоволення в моменті. І я стараюсь для себе це все міксувати. Але нещодавно я усвідомила, що ось ця стратегія якомога швидшого виходу на пенсію, так, отримання пасивного доходу, і загалом ось цього переходу від роботи в більш такий пасивний стан, без якоїсь діяльності, так, тому що, ну, якби є пасивний дохід, значить працювати мені не потрібно. Я зрозуміла, що ця стратегія мене вводить скоріше не в стан спокою, захоплення і бажання пришвидшити це, а в якийсь стан апатії. Тобто, по факту, якщо так розкласти це, так, то я зараз активно працюю, щоб за якийсь час бути максимально пасивною. А по факту пасивність для нашого мозку сприймається десь а, на рівні, ну, просто закінчення повного життя. Ну, бо якщо не буде <laughs> якоїсь активності, то тоді для чого? І, звісно, мозок починає м, взагалі не розуміти, а як це має працювати. Тобто, для чого ми зараз сильно стараємось і працюємо, щоб потім нічого не робити. Тобто ми потім що, вже зібрались помирати, <laughs> якби активності ніякої не буде. І це взагалі ніяк не надихає. Чому це не надихає? Тому що насправді я доволі діяльна людина. Мені подобається чимось займатись. Мені подобається вести блог, мені подобається спілкуватись, постійно розвиватись. А коли я ставлю на перше місце ось цю ціль пасивного доходу, то ось ця пасивність, вона мене абсолютно не надихає, бо це ніби, ну, якась кінцева точка, до якої от я прийду, а що я далі буду робити? І я дуже багато теж почала помічати це і в інфопросторі, різні думки, різні погляди, і мені частіше стала траплятись ось ця думка, і різні блоги навіть попадатись, різних там жінок, чоловіків вже такого старшого поважного віку, які далі реалізовують свої ідеї, які пишуть книжки, діляться досвідом, подорожують, там роблять якісь зйомки, запускають свої проекти. І ось це дуже сильно надихає. Мати класне здоров'я, класне загалом тіло, мати знання, досвід, вміння цим всім ділитись, створювати навколо себе ком'юніті – ось це прикольно. І так, я тут не відміняю систему того, що так, є фінансова подушка, є загалом якийсь пасивний дохід, але це скоріше зараз для мене такий собі план Б. Тобто я не знаю, який буде в мене фізичний стан. Я по максимуму буду старатись так від себе робити все можливе, але, ну, всяке буває. Це старіння, Я не знаю, там, чи не буде в мене якихось хронічних хвороб, ще чогось, і мати план Б і певний пасивний дохід для того, щоб не турбуватись, так, щоб я знала, що я не змушена працювати, а я хочу працювати, я хочу ділитись, я хочу щось створювати, розвиватись, досліджувати себе, пізнавати себе, світ і так далі. Ось це мені подобається. І я з цими роздумами провела якийсь час, і ось ця книга, вона для мене стала, знаєте, якоюсь такою класною вишенькою на торті. І мене надихнуло на ось це рішення, як я бачу це для себе. І тут я перейду, власне, до книги і хочу навести з неї декілька спочатку цитат, а потім розкажу взагалі, що це за книга. Тут є певний діалог якраз стосовно пенсії і ось цих дебатів, в яку сторону взагалі варто схилятись, так, тобто чи є сенс там повністю відкладати, чи варто насолоджуватись життям зараз. Украй багато того, що ми вважаємо своїм, дуже плинне. Речі ламаються, втрачають цінність, їх крадуть. Зате враження належать людині до віку. Коли вони в неї виникають, їх ніхто не може відібрати. Щоб залишити враження собі, не треба сплачувати податки, як на будинок. Їх не треба ховати під замком, як золото чи самоцвіти, вони ваші. А ще їх можна відчувати знову і знову, стільки разів, скільки заманеться, у будь-якому куточку світу. Це осяяння, яке ти щойно прочитав, справило на мене сильне враження. По-справжньому змінило моє уявлення про те, що робити з заробленими грішми. Речі стали не такими важливими. На перший план вийшли враження. І далі є, власне, діалог, де дуже класно на цифрах і на дослідженнях це теж підтверджує ці думки. Майже кожен п'ятий чоловік не доживає до пенсійного віку. Майже двадцять відсотків чоловіків помирає до шістдесяти п'яти років. Тобто вони відкладають, відкладають і відкладають гроші на пенсії, а потім так і не пожинають її плодів. І тут ще є один приклад, який дуже класно ілюструє загалом ось цю стратегію і що краще обрати. І ось це порівняння. А зараз я його коротенько а, зачитаю. Того року можна повести дружину та двох дітей-підлітків на три тижні машиною до скелястих гір. Можна ходити в походи, на риболовлю, займатися рафтингом, банджі-джампінгом, кататись на гірських велосипедах і робити ще багато чого. Усе це було б класним родинним відпочинком і породило б безліч чудових спогадів, а вони, згідно з твоїм осяянням, належать людині вічно. А можна відкласти ці гроші, хай вони збільшують свою цінність. двадцять три роки по тому вона зросла б достатньо, щоб вирушити в таку подорож двічі. От тільки його діти тоді вже не були підлітками. А ще він двадцять три роки не сміявся і не всміхався б, згадуючи цю мандрівку. Я вже мовчу про те, що займатися рафтингом, банджі-джампінгом і всім іншим у сорок два роки дещо простіше, ніж у шістдесят п'ять. Особливо, якщо ти один з п'ятьох чоловіків, який не доживає до шістдесяти п'яти. Ці уривки я навела з книги «Кафе на краю світу», повернення до нього, друга частина. І взагалі цей цикл – це зараз, напевно, Моя улюблена така серія книг, в якій я бачу дуже багато класних усвідомлень і дуже багато різних цитат я для себе теж почерпнула. Але ось ці усвідомлення стосовно пенсії, стосовно того, взагалі, як розпоряджатись своїми грошима, на що робити акценти, а як знайти в цьому всьому свій баланс. Бо дійсно, якщо так подумати, і про це автор в книзі теж а, наводить приклади а, і розповідає, так, що ми дуже часто формуємо своє життя за принципом того, що ми йдемо на якусь неулюблену роботу, на ній ми просто біжимо, біжимо, біжимо до пенсії, а щоб нарешті вийти на пенсію, насолодитись, замість того, щоб знайти одразу те заняття, яке приносить нам задоволення. І таким чином ми будемо в процесі вже насолоджуватись. Ми не будемо бігти от тільки до кінцевої мети, а ми будемо насолоджуватись в тому числі процесом. Тому якщо підсумувати загалом ці всі думки, роздуми, взагалі дуже раджу почитати цю книгу. Я для себе зрозуміла, що мене дуже надихає ось ця ідея з тим, щоб займатися улюбленою справою, знайти спосіб заробляти на цьому, при цьому також витрачати кошти на те, що приносить задоволення, не забуваючи про пенсію, про свій капітал, про інвестиції. Це все може жити, але не робити фокус лише на цього і не робити це самоціллю взагалі свого життя. Насолоджуватись процесом, бути загалом тут і зараз, подорожувати, купувати собі те, що хочеться, те, що подобається, не йти в те, щоб купувати непотрібні речі, а дійсно грамотно витрачати свої гроші на те, що приносить задоволення. І тоді можна жити, насолоджуючись життям, мати купу вражень, так, насичуватись в тому числі цим. Бо враження дійсно безцінні. В порівнянні з грошима, з усіма капіталом, ви точно набагато більше згадаєте про свої подорожі, про якісь яскраві моменти в своєму житті, ніж про те, що ви купили якусь річ. Думаю, що якщо порефлексуєте, ви це теж для себе зрозумієте. Можливо, це відео вийшло трошечки сумбурним і доволі емоційним, але мені прям дуже хотілося донести свою думку і десь перенести також мої емоції стосовно цього, що я про це думаю, які інсайти, які роздуми, навести вам цей приклад загалом і ці цитати. Тому я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, воно вас теж надихнуло на якісь роздуми. Мені буде дуже цікаво з вами подискутувати, як ви ставитесь до своєї пенсії, які у вас загалом цілі, чи розглядаєте ви варіант працювати взагалі там до кінця своїх днів, чи ви хотіли би пошвидше вийти на пенсію, бо, можливо, вам не подобається те, чим ви займаєтесь, або ви просто не хотіли би працювати. Всі ми різні, тому буде дуже цікаво з вами подискутувати в коментарях. А на цьому я сьогодні з вами прощаюсь. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на цей канал, якщо ви цього не зробили. І до зустрічі в наступних відео.